Всім привіт! У цьому відео хочу знову з вами поговорити про цей чудовий проект Symbiotic, а про саме нещодавне партнерство, яке уклала OpenMind від Symbiotic. Називається Restaking the Future of Autonomous Robotics, тобто реактивація майбутньої автономної робототехніки. І коротко, хто розбирається на англійській мові, я можу тут розповісти, які саме оновлення та круті від цього партнерства нас чекають оновлення. Перш за все, <clears throat> як вони тут пишуть, щоб створити надійну систему керування цими автономними роботами, потрібно їм надати і якусь ідентичність та доступ до капіталу. І саме для цього Symbiotic Universal Staking та OpenMind FABRIC використовують ці технології для розвитку економічних цих машин. Тобто Universal Staking від Symbiotic, він якраз таки забезпечує виконання цих правил і керує цих операторів роботів у разі порушень. Тобто ідентичність. І ключові технології, як вони тут нижче розписали, тут можете подивитися, це TEE, Trusted Execution Environment, тобто безпечне середовище в процесі робота, де дані сенсорів обробляються без можливості підробки. Та Multi-party verification. Сусідні роботи, да, і от сенсори перевіряють один одного як незалежні свідки. Zero-Knowledge Proofs, ZKP, дозволяє роботу довести ці виконання дії без розкриття своїх приватних даних, важливо для сценаріїв із саме конфіденційністю. Тому ось така чудова, крута тут є новина. Ці технології переводять систему від людського аудиту до економіки машин з довірою, забезпеченою криптографічно. Тобто FABRIC створює обмежувачі для економіки машин через ончейн репутацію, контроль доступу та фінансові механізми, закріплені за ідентичністю пристрою. І, звісно, що тут нижче можна подивитися, що тут, як завжди, Symbiotic — це більш таки модульний фреймворк стейкінгу для створення гнучкої економічної координації on-chain. Ось цим всім він і є такий сильний. І, звісно, що тут наступні ви можете подивитися цікаві артиклі від Symbiotic. І взагалі тут нижче зможете знайти всі дані про Symbiotic. Не забувайте про їхню point систему, де ви можете отримати в майбутньому токен. Обов'язково участвуйте та дивіться і підписуйтесь на їхній блог. Дуже багато цікавої інформації від Symbiotic ми можемо почути або побачити кожен день. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.